Вітаю, друзі, а також усі інші. А у нас сьогодні дев'яте липня, ранок вісімсот шістдесят сьомої доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Учора був складний день, і сьогодні на Oboz ua ми обов'язково приділимо увагу тій терористичній атаці, яка відбувалась по всій території України і була сконцентрована на Київ, на столицю, була сконцентрована на Слов'яно-Краматорську агломерацію, була сконцентрована на Кривий Ріг, була сконцентрована на Дніпро. Росіяни використовували комбінований ракетний удар, від якого загинуло десятки цивільних, і більш ніж сотня отримали поранення. Кривавий терористичний акт, в принципі, нічого нового в діях російських окупантів. Але почнемо, звісно ж, з мапи бойових дій, для того, щоб подивитися, що відбувається по лінії боєзіткнення, які тенденції і які перспективи. В принципі, ситуація продовжує залишатися найбільш складною на Покровському напрямку. Російські окупаційні війська за минулу добу мали можливість просування в районі Євгенівки, таким чином поступово наближаючись до своєї основної мети по трасі нуль п'ять одинадцять, тобто вихід на прогрес Вовче. І, в принципі, вихід а, по лів, на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища, де вони частково вже мали успіх в районі Яснобродівки в просуванні до водосховища, а також для них зараз стає бойова задача сформувати північний та південний фаси для Новоселівки першої. Після того, як російські окупанти мали можливість просунутися в районі Лозуватське, вони покращили частково свої позиції і, скоріш за все, продовжать саме цей рух по напрямку на Воздвіженку для того, щоб в перспективі перерізати нуль п'ять нуль чотири, що значно покращить їм ситуацію у випадку з обмеженням логістичного забезпечення торецької агломерації, де продовжуються інтенсивні бойові дії. Станом на зараз росіяни з одного боку не зменшили інтенсивність бойових дій в торецькій агломерації, але при цьому зменшилась інтенсивність їх просування. Вони дійсно починають гальмувати, і на це впливають, звісно, міські бої, але міські бої, вони нам даються досить важкою ціною, оскільки міські бої – це значно менше співвідношення втрат між нами та ворогом. Міські бої також в Красногорівці продовжуються, і Сили оборони України намагаються максимально тримати рубежі в центрі міста, але російські окупанти мали можливість просунутись по декільком вулицям та взяти під свій контроль декілька кварталів та будинків. Фактично, тут стрілецькі бої відбуваються двадцять чотири на сім, окрім всього іншого, росіяни отримують підтримку з боку як своєї артилерії, так і авіаційної компоненти. По Лимано-Куп'янській вісі росіяни також останнім часом розпочали більш інтенсивний рух. І не дивлячись на те, що у російських окупантів на Лиманському напрямку немає якихось серйозних успіхів, вони переважно втрачають позиції, за виключенням тільки локації в районі Макіївки, на яку вони і сконцентрували свою увагу. На Куп'янському напрямку в них є ситуативні просування тактичного, ну, навіть не тактичного характеру в районі Петропавлівки, а також в районі Піщаного. Їм вдається просуватися ну, приблизно десь п'ятдесят-сто метрів, але чому на це ми звертаємо увагу? Тому що таких просувань не було, ну, досить тривалий час. В принципі, по іншій частині лінії боєзіткнення та фронту ситуація з російськими окупантами більш-менш стабільна в плані їх утримання позицій. Це ті ж самі Липці, це Вовчанськ і так далі, і таке інше. Тобто критичних якихось змін їм на користь не відбувається, у той час як Сили оборони України продовжують тримати рубежі. І, звісно ж, про події, які відбувалися вчора. Учора російські окупанти нанесли масований, достатньо серйозний комбінований удар по території України з використанням а, різноманітного типу озброєння, починаючи від крилатих ракет дозвукового типу Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять і закінчуючи гіперзвуковими «Кінжал». Була балістика, були інші ракети. А, отже, масований ракетний удар. А, в принципі, скажу так, тенденція не нова.
В червні ми бачили на початку червня, першого червня також удар, коли росіяни застосували більш ніж п'ятдесят ракет різного типу. Але цього разу цинічність цього удару і рівень а, тероризму, а він дійсно зашкалював. Тому що що по Слов'яно-Краматорській агломерації, що по Кривому Рогу, що по Дніпру, що по Києву. Удари було нанесені в тому числі безпосередньо по цивільним об'єктам. Особливо всіх шокувало те, що в Києві удар було нанесено по дитячій лікарні. Дитячій лікарні охматдит, де відомо, що діти лікуються від онкозахворювань та інших хвороб, де постійно знаходиться велика кількість пацієнтів зі всієї України приїжджають саме сюди, щоб лікуватися. Росіяни на деяких своїх пабліках відкрито заявляли, що вони нанесли удар саме цілеспрямовано по дитячій лікарні, виправдовуючи цю цілеспрямованість тим, що нібито там відбувалась нарада якихось а, високих офіцерів, мабуть, з НАТО. Мабуть, це лікарня охматдит – це центр прийняття рішень а, в розумінні російських а, військових злочинців при командуванні Міністерстві оборони і усіх, хто надавав накази нанесення цих ударів. Але, з іншого боку, це вже не перший випадок, коли росіяни відкрито визнають те, що вони цілеспрямовано наносять удари по об'єктам, які мають захист Женевської конвенції. В червні по Харкову було нанесено удар кабами безпосередньо по шпиталю. І російські пабліки сірого сегменту і не тільки, але вони відкрито визнавали те, що цей удар був цілеспрямовано нанесений по шпиталю. Треба розуміти, що е, такі пабліки сірого сегменту, вони всі контролюються е, російськими спецслужбами та силовими структурами, безпосередньо Фрунзенською набережною, Міністерством оборони. І не тільки ними. Вони це усвідомлюють, що вони пишуть. Якби для них стояла задача написати, що це впала українська ракета, вони б так і написали. Або це українська ракета збила нашу і вона впала на шпиталь, або на охматдит. Ні, вони цілеспрямовано відкрито визнають те, що для них це була законна ціль, дитяча лікарня, згідно з Женевською конвенцією. Хоча, е, що в цьому дивного? Хіба ж ми е, е, забули удари по Маріуполю? Як знищувався Маріуполь? Хіба ми забули драмтеатр в Маріуполі, де великими е, літерами було написано «Діти». Чи, знову ж таки, той самий роддом Маріупольський. І не тільки. Багато сел, населених пунктів, міст, де знищується а, цивільна інфраструктура, енергетична, житлові будинки простих громадян України. Що це, якщо не геноцид? І в даному випадку а, я розумію, що дипломатична робота повинна відбуватися в контексті Радбезу ООН, заяв О Б С Є. Але що нам від цих заяв? В історичному форматі так, вони собі там поставили галочку, плюсик, отже, зробили заяву, і що? Така аморфна структура, як ООН чи О Б С Є, вони нічого не вирішують. Вони взагалі зараз е, якийсь рудиментний елемент, який вже давно повинен бути зневельований. Він сам себе зневелював. Але і навіщо він потрібен? Що, на мій, на мій погляд, повинна бути, яка повинна бути відповідь на ці дії? Я не очікую нічого від ООН, я не очікую нічого від О Б С Є, я не від жодної міжнародної організації нічого не очікую. Я очікую тільки дозвіл від наших міжнародних партнерів на використання західної зброї вглиб території Російської Федерації на максимум характеристик цієї зброї. Тобто, щоб не було ніяких обмежень. Той самий Атакамс по території Росії на триста кілометрів, не менше. Ми наносимо удари по законним цілям, військовим цілям. Ми не наносимо удари по цивільним об'єктам. І щоб перемогти в цій терористичній війні з Росією, де Росія країна-терорист і яка на сьогодні влаштовує геноцид, якого не було з часів Другої світової війни, ми повинні мати саме такі погодження, ми повинні мати саме такий дозвіл. І тому, щоб не повторились таких трагедій, ми повинні мати в своєму розпорядженні усі інструментарії, щоб знищувати російських окупантів. На сьогодні все. Я маю надію, що ми все ж таки зможемо повпливати на наших партнерів, щоб вони дійсно реагували більш адекватно, швидко та в більших об'ємах. Бо ці трагедії, вони відбувалися, відбуваються і будуть відбуватися, допоки Росію не зупинить. На сьогодні на Oboz ua все. Я закінчу цей випуск і, як завжди, слава Україні, слава нації!